Доброго дня, мої любі дітки! Я знаю, що ви любите малювати, тому хочу запропонувати вам намалювати сім'ю за допомогою долоньок. Що нам потрібно для роботи? Аркуш паперу, фарби, вода, пензлики, вологі серветки. Перш ніж малювати, зробимо з вами пальчикову гімнастику. Дружно стали всі в рядочок, покрутились, як листочок, пострибали дружно всі, взяли пензлики й пішли. Ну що ж, починаємо малювати. Я буду малювати батька. Беру зелену фарбу. Я хочу малювати зеленою фарбою. А якою хочете ви малювати? Наношу фарбу на долоньку, швиденько і прикладаю збоку на листочку. Ось так. Далі, що я буду малювати батькові? Нам потрібно що намалювати? Шийку. Малюю шийку. Ось, малюю шийку. Далі, діти, це, це долонька. Оце волосся, а це обличчя людини. Що є на обличчі в людини? На обличчі в людини є очки. Очі я малюю білою фарбою. Буду малювати білою фарбою. Ось вони очі. Якої форми очі? Кругленької. Намалювали кругленькі очі. Далі, що є в людини на обличчі? Підскажіть мені правильно, носик. Носик я малюю ось тут. Такий гачечок. Це носик. Що є ще у людини? Ну, звичайно, звичайно, ротик. Ротик якою фарбою ми малюємо? Червоною. Ми повинні намалювати усміхненого батька. Тому ми робимо ротик ось такий. І батько посміхається. Далі, очки в нас були видніші, яскравіші. Ми робимо контур. Ось такий контур. От.
Очок контур, і ми бачимо, що у нас такі яскраві тепер очі. Так, в очах, що ми що маємо намалювати? Зінички, зінички оці. Я беру голубу фарбу і посерединці ось ставлю крапочку. Далі я хочу намалювати батькові ще кроватку. Беру голубу фарбу і малюю кроватку. Ось вона. Ось така буде кроваточка. Так. І оздоблюю ще навколо жовтою фарбою. Ось такий портрет батька. А кого б ви ще хотіли б намалювати? Ну, звичайно, маму. А ще братика, сестричку. Діти, але не забувайте обов'язково, коли ви нанесли фарбу на лодо-, на долоньку і вже зробили постать людини, витирати долоньку вологою серветкою або помити водичкою. Ось подивіться, яка вийшла у мене сім'я. А у вас, діти, дякую вам за працю. Діти, любіть свою родину і любіть свою країну. До зустрічі!